Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему знакозмінний ряд, абсолютна та умовна збіжність знакозмінних рядів. Це знакозмінний ряд. Основне питання, яке розглядається у рядах, у знакозмінних в тому числі, зокрема, це питання про збіжність цих числових рядів. І знакозмінні ряди, на відміну від знакопостійних, досліджуються на просто збіжність і просто розбіжність за допомогою всього однієї теореми. Це теорема Лейбніца. Отже, теорема Лейбніца або ознака Лейбніца, як називають по-іншому, полягає в тому, що якщо послідовність, яка складає знакозмінний ряд У1, У2, УН монотонно спадна за абсолютними значеннями, да, і границя загального члену за абсолютним значенням без врахування знаку мінус і плюс буде дорівнювати нулю, то такий ряд збігається. В іншому випадку розбігається. Ще раз, якщо цей ряд, ця послідовність У1, У2, У3 і так далі, УН спадає монотонно, без будь-яких скачків, і загальний член УН та прямує до нуля, наближається до нуля, спадає до нуля, то така послідовність, такий ряд буде збігатися. Такий знакозмінний ряд збігається. В іншому випадку розбігається. Це єдина умова, за якою перевіряється знакозмінний ряд на збіжність або розбіжність. Але на відміну від знака постійних рядів, знакозмінний ряд може збігатися не просто збігатися, а абсолютно та умовно. Тому задача буде полягати не тільки в тому, щоб довести, що він просто збігається, а щоб перевірити, чи збігається він абсолютно чи умовно, якщо це необхідно. У випадку розбіжності ряд просто розбігається. Отже, що таке умовна та абсолютна збіжності? Щоб перевірити, умовно чи абсолютно збігається знакозмінний ряд, необхідно перевірити, умовно чи абсолютно збігається ряд, що складається з його модулів. Зверніть увагу, знакозмінний ряд – це зміна знаків мінус плюс мінус, але ми припиняємо цю зміну знаків, замінюємо все на плюси, тобто отримаємо модулі членів цієї послідовності. Так ось все буде залежати від цього знака постійного ряду. Якщо цей знакопостійний ряд збіжний, це означає, що наш знакозмінний ряд може бути або абсолютно збіжний, або умовно збіжний. Отже, ще раз, якщо ряд, що складається з модулів знакозмінного ряду, є збіжним, то такий знакозмінний ряд буде абсолютно збіжний. Абсолютно від слова абсолют модуль перекладається. І якщо цей ряд знакопостійний буде розбіжним, то наш знакозмінний ряд умовно збіжний. Отже, знакозмінні ряди можуть бути розбіжні, абсолютно збіжні та умовно збіжні. Дослідимо знакозмінний ряд на прикладі.
Розглянемо такий приклад. Ряд n від 1 до нескінченності мінус 1 в степені n поділити на 2n плюс 1. Яким чином його дослідити на збіжність або розбіжність? Причому збіжність може бути абсолютною або умовною. По-перше, мінус 1 в степені n вказує нам на те, що цей ряд знакозмінний. Для того, щоб перевірити знакозмінний ряд на збіжність, перший крок – перевіряємо виконання умови теореми Лейбніца. Вона полягає в тому, що має бути дві умови. По-перше, послідовність має бути монотонна спадна і загальний член прямувати до нуля. Ця послідовність монотонна спадна. Як перевірити, що загальний член прямує до нуля? Це означає знайти границю при n, що прямує до нескінченності, від модуля загального члену. Я не враховую мінус одиницю. Не враховую, тобто беру за модулем цей вираз. Модуль від мінус одиниці – це буде 1. Отже, чому дорівнює ця границя? При n, що прямує до нескінченності, у поліномах або многочленах плюс 1, тобто молодші степені, можна викинути. Це означає відкинути, що границя при n, що прямує до нескінченності в нашому випадку, буде дорівнювати n поділити на 2n. N скорочується і залишається 1 друга. Ще раз повторюсь, при нескінченностях поділити на нескінченність молодший степень плюс 1 можна відкинути. Він не впливає на загальний результат, це граничний перехід. І ця границя дорівнює 1 другій. 1 друга не дорівнює нулю. Це означає, що в нашому випадку теорема Лейбніца не виконується, умова теореми Лейбніца не виконується. І відповідь до цієї задачі, що даний ряд розбігається. Ще раз, на відміну від знакопостійних рядів, там треба доволі багато зусиль прикласти, щоб з'ясувати, чи збігається ряд. Тут ми одразу знаємо, якщо загальний член не прямує до нуля, то цей ряд розбіжний. Крапка. Якщо прямує до нуля, то збігається. От як збігається умовно чи абсолютно, це подальші дослідження. Розглянемо приклад. Ряд n від 1 до нескінченності мінус 1 в степені n корінь квадратний із n. Це чітко знакозмінний ряд, на це нам вказує мінус одиниця в степені n. Тому перший крок, щоб дослідити цей ряд на збіжність або розбіжність, ми маємо перевірити умови виконання теореми Лейбніца. Нагадаю вам, що теорема Лейбніца полягає в тому, що якщо у знакозмінного ряду члени складають монотонну спадну послідовність і загальний член послідовності прямує до нуля, то такий ряд буде збіжним, в іншому випадку розбіжним.
Члени цієї послідовності мінус 1 поділити на корінь із n. Корінь із n, n прямує до нескінченності, поступово зростає, зростає знаменник, значить сама послідовність числова буде спадати, монотонно спадати. Тепер спадати до якого значення? Для цього знайдемо границю при n, що прямує до нескінченності, від модулів членів цього ряду. Тобто ми відкидаємо мінус одиницю. Чому відкидаємо мінус одиницю? Тому що модуль із мінус 1 – це просто 1. Підставляємо замість n нескінченність, це буде 1 поділити на нескінченність, така границя дорівнює 0. Отже, теорема Лейбніца виконується, це означає, що наш ряд збігається. Наш ряд збігається. Тепер питання, якщо він знакозмінний, то він може збігатися як умовно, так і абсолютно. Будемо перевіряти, чи збігається він умовно, чи абсолютно. Для цього потрібно перевірити, збігається умовно чи абсолютно ряд, що складається з модулів членів даного ряду. Модулі члени даного ряду – це буде 1 поділити на корінь із n. Такий ряд – це ряд Діріхле. Показник степеня цього ряду у нас буде 1 друга корінь із n, це степень 1 друга. P дорівнює показник степеня 1 друга. Якщо степень менше за одиницю, то такий ряд точно розбігається. Цей ряд у нас розбігається, знакопостійний ряд розбігається. Якщо він розбігається, то наш початковий ряд буде збігатися умовно. Ще раз. Перше, ми з'ясували, що наш ряд взагалі-то збігається. Але через те, що ряд, що складається з модулів нашої мови, цей ряд розбігається, це означає, що ми робимо висновок, що наш початковий ряд умовно збіжний. Умовно збіжний. Якщо ряд, що складається з модулів, розбігається, то умовно збіжний. Якщо б цей ряд збігався, то це була б абсолютна збіжність. Нагадую, з приводу ряду Діріхле, подивіться, будь ласка, відео, що стосується теореми порівняння, і там буде розповідатися, яким чином визначаються збіжність та розбіжність таких рядів. Наступне. Цей приклад ми розв'язали і дослідили цей ряд, і зробили висновок, що ряд умовно збіжний. Розглянемо наступний приклад. Дослідимо наступний ряд на умовну та абсолютну збіжність або розбіжність. Знову, якщо досліджувати цей ряд на збіжність, ми звертаємо увагу на те, що це мінус одиниця в степені n поділити на n в п'ятому. Висновок, що цей ряд знакозмінний, і це означає, що ми будемо знову застосовувати теорему Лейбніца. Стосовно теореми Лейбніца, ця послідовність у нас буде монотонно спадною, тому що Мінус 1 поділити на n в п'ятому, n збільшується на нескінченність, значить, цей дріб буде постійно спадати при збільшенні n. Наступний крок. Перевіряємо, спадає ця послідовність до нуля чи до якогось іншого числа. Отже, границя при n, що прямує до нескінченності, ми беремо наш загальний член за модулем, тобто відкидаємо мінус одиницю. Дорівнює. Підставляємо замість n нескінченність. 1 поділити на нескінченність – це буде 0. Отже, наша границя дорівнює 0, умова теореми Лейбніца виконується, це означає, що даний ряд збіжний. Але виникає питання, він збіжний умовно чи абсолютно. Для того, щоб перевірити, умовно чи абсолютно збіжний даний ряд, нам треба перевірити, умовно чи абсолютно збігається ряд, що складається з модулів його членів. Тобто ми знову беремо модуль від мінус одиниці, це 1. Це знову буде ряд Діріхлє або узагальнений гармонічний ряд. І так, і так це буде правильно. Показник степеня цього ряду дорівнює 5. Це більше за одиницю, це означає, що ряд збігається. Отже, якщо обидва ряди, і теорема Лейбніца виконується, і ряд за модулями збігається, це означає, що наш початковий ряд, наша умова буде абсолютно збіжною. Абсолютно збіжний ряд. Якщо виконується теорема Лейбніца і ряд, що складається з модулів, є збіжними, то даний ряд є абсолютно збіжним. Дякую за просмотр цього відео і сподіваюся, що вам ці приклади, ці відео допоможуть у вашій навчальній діяльності.